Представники діаспори також особисто прибувають в Україну, щоб надати фахову допомогу. Інструктори Світового конгресу українців організували у Києві курс невідкладної домедичної допомоги за стандартами НАТО. Діаспора фінансує програму, що має на меті забезпечити кожного бійця індивідуальною аптечкою та навчити прийомів тактичної медицини. З Києва повідомляє Оксана Лігостова.
Зона збройного конфлікту, вогневий контакт, є поранений. Сьогодні це рольова гра, завтра набуті навички можуть врятувати чиєсь життя. Курсанти Академії МВС України вчаться надавати першу допомогу на полі бою. Тренуються, як накласти джгут, евакуювати, оцінити серйозність ран. Тренінг для силовиків проводить Світовий конгрес українців.
Ця програма є базована на натівських стандартах. Це є найбільш модерні навчання, таке саме навчання, що військові в Штатах або в натівських країнах.
Разом із дипломом учасник тренінгу отримає індивідуальну аптечку натівського зразка.
Ми вже навчили 10 тисяч 650 військових в Україні і ми роздали 8 тисяч аптечок.
Програма української діаспори «Захист патріотів» стартувала цієї весни з початком війни на Сході. Рятувати себе і побратимів на полі бою вже навчили Нацгвардію, прикордонну службу, бійців добровольчих батальйонів. Тепер вчать молодь по військових інститутах та академіях. Тренінги й аптечки оплачують із пожертв українських громад Заходу. Усі інструктори, координатори, директор програми – волонтери.
Нам дуже сподобалося, тому дуже мало. Дуже мало. Ми б хотіли ще, тому що дуже цікаво. Ми для себе дуже багато нового дізнались.
Особисто мені найбільше сподобалося накладання джгута, адже він такого нового зразка, досить зручно.
За даними досліджень армії США, більшість поранених на полі бою гине у лічені хвилини після поранень. Головних причин смертності три – втрата крові, пневмоторакс, блокування дихальних шляхів. Уникнути цих смертей можна, якщо спливаючому кров'ю зупинити кровотечу, пораненому в груди закрити рану пластирем. Якщо кожному бійцю дати аптечку і навчити користуватись, це врятує сотні життів. На опанування простого набору прийомів спрямований тренінг з упором на практику.
Тому що це безпосередньо натівський стандарт, це практичне знання, тут немає ніякої теорії, ніяких табличок, методичок. Да, у нас майже немає лекцій, є тільки там якесь мінімальне вводне слово, а потім безпосередньо навички, навички, навички. Тому що під час стресової ситуації людина не може думати, вона безпосередньо робить тільки те, що вона знає.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.